Добрий день. Хочу розповісти про проходження практики під час свого навчання на магістратурі в університеті Грінченка. У нас було чотири практики. Перша – це виробнича в закладах освіти. Я проходила її в закладі дошкільної освіти. І під час цієї практики ознайомилася з документацією, з якою працює вчитель-логопед в закладі дошкільної освіти. Також ознайомилась з оснащенням логопедичного кабінету, з якими посібниками працює логопед, які дидактичні матеріали під час занять використовує, як проводить діагностику. Також в мене була можливість провести самі діагностику двох діток і провести індивідуальні та підгрупові заняття. І скажу чесно, хоча це було для мене хвилююче, оскільки це був мій перший педагогічний досвід, але вважаю його для себе дуже корисним. І під час цієї практики я змогла не лише отримати ще якісь знання додаткові теоретичні, а також всі ті знання, які я отримала під час лекцій, використати і під час практики, під час занять з дітками. Друга практика – це була управлінська, також в закладі дошкільної освіти. Вважаю її теж корисною і цікавою, тому що я дізналась, з якою документацією працює керівник закладу дошкільної освіти, як організовує свою роботу та роботу колективу. І оскільки навчаюсь на магістратурі, то вважаю, що цей досвід також є корисним, оскільки в майбутньому всі ми можемо стати керівниками якихось навчальних закладів. Особливо я чекала третю практику, це дослідницька практика. Вона також була в закладі дошкільної освіти, і я її чекала, тому що можна було провести під час цієї практики експериментальну частину магістерського дослідження, тобто провести заняття логопедичні з дітьми. От єдине, чого мені не вистачало, це часу, і було б дуже добре, якби ця практика хоча б на місяць раніше була організована, тому що дуже важко було фізично і психологічно дописувати магістерське дослідження, проводити всі підрахунки і описувати це, тому що строки вже піджимали нас. Але Як вже сказала, для мене вона була корисна, тому що я змогла провести експеримент. Найбільше мені сподобалась четверта практика, це медична. Я проходила її в приватному медичному закладі, це клініка. І, як виявилось, моїм наставником на цій практиці була колишня студентка нашого університету. Коли я туди йшла, я про це не знала. Ось, але було дуже приємно. І от вже за цей рік, який я навчалась, в мене вже багато питань назбиралось стосовно логопедії, стосовно якихось клінічних випадків. І під час цієї практики я якраз змогла отримати всі відповіді на свої питання. От, і зараз навіть з керівництвом цієї клініки ведемо переговори про моє можливе працевлаштування. Тож я вважаю, що для мене це пройшло більш ніж корисно. Ось і взагалі, коли я комусь говорю про те, що менш ніж за 1,5 роки навчання у нас було 4 практики, ну, всі дуже дивуються. Я вважаю, це дуже круто. І дякую університету за те, що він надав нам таку можливість. І особливо дякую розробникам навчальної програми, тому що, ну, я вважаю, що я отримала для себе міцну базу. Ось, і тепер треба лише поглиблювати знання, розширювати їх і рухатись далі. Дякую.